Фотоальбом для немовлятки на перший рік життя для хлопчика розміром двадцять на двадцять на шістнадцять сторінок, обшитий тканиною з ведмедиками, на стрічку зав'язується. Розрахований на дев'яносто шість фотографій, сімдесят п'ять великих, дев'ять на тринадцять і двадцять одна нестандартного розміру розмірів. Перша сторінка присвячена мамі, в очікуванні. Відкривається наш шнурочок. Ось тут місце для фотографії О З Д. Так, кишенька з тегами для записів. І на шість фотографій вагітної мамочки. Так, наступна сторінка. Привіт, ось я. Це вже народження малюка. Відомості з пологового будинку, яка вага, ріст. Далі, як назвали малюка. Лелека приніс ось такого малюка. Склад п'ятдесят відсотків мама, п'ятдесят відсотків тато. Виготовлено з любов'ю. Квітка з пологового будиночку, кишенька. Така наступна я і моя родина. Зав'язується на стрічку. Паровозик металевий. Сімейство маленьких ведмедиків. Маленька радість. Так, ми, мама, тато і я. В кожній сторінці є ще такий великий тег, який можна витягувати і приклеювати фотографії. Продовження сторіночки «Моя родина», фотографії з родиною, прикрашена об'ємними прапорцями. І ось така книжечка «Вся моя родина». Немовляти велика родина, тому тут можна записати всю родину. Перше купання. Ось такі об'ємні качечки з немовлятком, які купаються. Фотографії і місце для запису. Хрестини. Так, відкривається також на шнурочок. На кожному шнурочку давала якусь металеву прикрасу. Ось так у нас косяк. Це для фотографій з хрестин. І тег, кому вказано, де проходили хрестини, хресні батьки. Назвали хлопчика Давид. Буде для маленького Давида. Наступна сторінка «Тиха година». І можна по-різному відкривати, закривати. Для записів, можна і фотографії навіть. Так. І тег, немовлятко ось таке спить, і місце для фотографії. Всі ведмедики з серії Forever Friends. Ням-ням. Що любить їсти малюк? Металева бутилочка. І ось такий водоспад.
Так, на прогулянці. Одяг сушиться. Візочок такий, також на стрічку розрахована сторінка на багато фотографій. Ага. Тег. Найкраща прогулянка. Мої забавки. Дерев'яні гудзички, рогозиком прикрашена. І на фотографії. Ну, тут на овальну фотографію. Так от запихати. Тег. Мої забавки. Записати улюблені забавки немовляти. І фотографія. Перші кроки і перші зубки. Отже, декорована гудзичками, фотографія прямокутна. І розписано про перші кроки, коли малюк почав повзати. Так, знаєш, так, фотографії і теги, на яких має бути відбиток долоньки і ніжки. Так. Перші зубки, теж імітація гудзичків на прямокутну фотографію. Місце для записів про перші зубки, коли вони виросли. Ось така схемка. Пронумерувати, які перші, які потім. Так, для фотографії. Мені рочок. Задекорованим кульками. Ось так також наш шнурочок відкривається. Ось. І продовження цієї сторінки. Такий сюрприз. Упс. Татовий синочок і вітаємо малюк. Ну, можна записати, а тут навіть фотографію приклеїти. От. І місце для фотографій. І для двох овальних. І остання сторінка. Я росту. Тато ведмедик з маленьким ведмежатком. Ось так вона відкривається і розрахована на фотографії до кожного місяця. Їх можна навіть не приклеїти, а просто ось так запхати. І остання сторінка, на якій є місце для того, щоб записати вагу і ріст малюка протягом всіх місяців. Кишенька для диску і ось такий календарик на кожен місяць для визначних подій, які сталися протягом місяця. З серії Forever Friends ведмедики. Ось так. Ручна робота, ексклюзивні речі для ексклюзивних людей.